Презентували і заховали. Івано-франківці вже понад 2 тижні чекають появи на маршрутах нових автобусів, які напередодні показав громаді мер Віктор Анушкевичус. В комунальному електроавтотрансі про них нічого не знають. Немає їх і на дорогах міста.
Місто мало купити для міста нові автобуси. Чи ви вже бачили їх?
Ні, не бачив.
Ні, не бачу.
Я не бачила.
Роз'яснення з цього приводу дав особисто міський голова. Каже, автобуси наразі на стоянці дилера, адже їх, зізнався Віктор Анушкевичус, насправді ще не купили. Для цього спочатку потрібно передбачити кошти у бюджеті, який переглядатимуть 12 червня.
Під час цього сесійного засідання будуть внесені уточнення в міський бюджет, тому що потрібно, у нас не передбачалися кошти, і будуть внесені уточнення в міський бюджет з тим, що ми проплатили авансовий платіж, і тоді вже відповідно буде підписана угода, про яку я говорив, і де буде передбачено авансовий платіж 50%, і тоді ці автобуси будуть передані відповідно нашому КП «Електроавтотранс».
А вже завтра відбудеться чергове засідання виконавчого комітету, де знову мають розглянути питання про підвищення тарифу на проїзд у приватному громадському транспорті.